90% початківців, саме підприємців або експертів, роблять ці помилки в Тіктоці. І ось саме більшість експертів цю інформацію скривають від вас, а сьогодні ви це дізнаєтесь і візьмете в свої Тіктоці і будете виправляти, набирати великі перегляди і величезні продажі. Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер 1 тіктокер в ніші підприємництво. І ось більшість підприємців, експертів або взагалі просто тіктокерів, які приходять до мене на консультацію, задають приблизно одні й ті ж самі запитання, і коли аналізуєш їхні акаунти, бачиш однакові помилки. Ось сьогодні ми це і виправимо, і розберемо. Ось якщо ваша ціль саме продавати через TikTok, заробляти кошти в TikTok, не робіть відразу першу помилку. Перша помилка – це відразу ви починаєте продавати в лоб свої товари або услуги. Ні, друзі, так в TikTok не працює. В TikTok взагалі заборонена пряма реклама. Ви повинні спочатку визвати довіру до вас, а потім вже продавати свій товар. Так, TikTok може спрацювати і відразу ваш товар почнуть купувати. Але якщо ви будете грати вдовгу, якщо ви навчитеся правильно создавати свій контент, саме продажний контент, і з нього заробляти, я вас завіряю, що у вас тоді TikTok стане основною платформою по заробітку. Навіть не ваш там інтернет-магазин або офлайн-бізнес, а саме TikTok. І ось саме більшість наші канали, які ми ведемо, так і заробляють. Саме завдяки TikTok вони удваюють, утраюють свої чеки. Ось якщо ви продаєте, то продавайте це нативно. Друга помилка, що так, якщо ви починаєте розповідати саме ціну, певні обзори і казати, що ось у мене найкращий товар за таку-то, таку-то ціну, все, в більшості ці відеоролики не набирають величезні перегляди. А чим більше у вас переглядів, тим більше, відповідно, будуть лідів і продажів. Так, це все не аксіома, воно не закономірне. Так може бути, що у вас і 1000 буде переглядів на відеоролики, але цікавий і класний буде товар, і ви його там продасте 100 штук. Але, як правило, в більшості, наприклад, чим більше у вас переглядів, тим більше буде зацікавлених клієнтів. І ось саме не називайте ціну, а просто переводьте, наприклад, або в телеграм-канал, або в ваш чат-бот, або навіть в інстаграм. Це і буде перелив певного трафіка, або залишайте навіть ціну в коментарях. Так, якщо у вас просто солодка ціна, наприклад, айфони всі продають за 40, а ви продаєте за 30, тоді так, це тригер, пишіть, пишіть таким чином і більше, більше буде переглядів, тому що будуть всі не розуміти, а як же за таку ціну ви продаєте, і ці відеоролики можуть набирати мільйонні перегляди. Третя помилка, що всі в Тіктоці хочуть набирати мільйонні, мільйони перегляди і відразу набирати дофігіще просто підписників. Ну, друзі, де ви були тоді в 20-му році, в 21-му році, коли ми за місяць, це була норма набрати 10 тисяч підписників. Зараз це 23-й рік.
Це неможливо майже бізнесу, початківцю, якщо ви, звісно, ніде не навчалися, не проходили певні якісь мої курси, або якісь мої консультації, або взагалі інші курси, то набрати 10 тисяч підписників за місяць – це майже unreal. І ось більшість бізнесу хочуть саме такі перегляди і так стільки кількість підписників. Але чомусь бізнесу вони в Тіктоці, коли набирають 1000 підписників, наприклад, за місяць, вони кажуть, та ну що ж це 1000 підписників за місяць. А в Інстаграмі зато за рік вони навіть 100 підписників набрати не можуть. Безкоштовно, саме безкоштовно. І ось чомусь завжди порівнюють, що TikTok должен бути мільйонні перегляди, а Instagram 100 переглядів – це нормально. Ні, друзі, TikTok – це теж самий огляд вашого товару на величезну аудиторію, і це безкоштовний трафік. Саме найголовніше, що це безкоштовно. Ваш товар можуть побачити 1000 чоловік, 10 тисяч, 100 тисяч чоловік безкоштовно. От тепер подумайте, скільки ви в Інстаграмі повинні заплатити на таргетовану рекламу, щоб ваше відео побачили цільових 10 тисяч чоловік. Цікаво? Порахували? І тепер всі в TikTok. Наступне. Ви просто банально втюхаєте свій товар. Ось, блін, масово втюхає свій товар без певної поради, певного огляду, без певної вашої експертності. Друзі, зараз нове покоління. Так, зараз люди купляють у людей. Та нам скрізь втюхають. В Інстаграмі, Фейсбуці, по радіо, по телебаченню, в Тіктоці. Скрізь нам щось впарюють. А ось людина саме купляє у людини. Якщо ви це зрозумієте, так, ваш товар будуть продавати і купувати все більше і більше людей. І ось не впарюйте, а дайте якусь цінну пораду, дайте якийсь певний лайфхак свого товару, зробіть цікавий огляд, порівняйте його, покажіть його в кращому випадку, або порівняйте з якимсь іншим товаром і зробіть красне, якісне, експертне порівняння. І потім так зробіть призив до дії, щоб вас купували. Певний призив до дії, який якраз ми навчаємо всіх на своїх курсах. Це найголовніше – зробити правильний призив до дії, щоб ваш потенційний клієнт зрозумів це і саме захотів дізнатися про ваш товар більше. Так, це золоте правило саме продажі в TikTok. Наступне, <laughs> напевно, популярніший проблема – це те, що ви знімаєте саме TikTok, як в Інстаграмі. Ось саме контент для Інстаграму і контент для TikTok, він геть різний.
Він динамічний, він цікавіший, він експертніший, він з монтажем став з переходами в обрізі, а не так, як в Інстаграмі, все плавно. І ось більшість гадає, що ось якщо ви ведете свій інстаграм-магазин, і у вас там він щось набирає, певні перегляди, ось так само ви можете як сторіси, або пости, або навіть рілси вести TikTok. Ні, ось саме так не можна, це табу. TikTok, подивіться, TikTok – це TikTok. І ось вам потрібно зрозуміти, що TikTok потрібно робити відео геть по іншому алгоритму, геть по іншому сценарію і найголовніше з іншим монтажем. І якщо ви це зрозумієте, якщо ви цього навчитеся, таким чином ви все більше і більше будете продавати свого товару. І анонсуючи для вас новий поток на курс. Буде онлайн-курс, повністю вживу, місячний повноцінний курс для бізнесу та експертів. Також є і відеокурси для кожного бізнесмена та експерта та тіктокера. Ці відеокурси допоможуть вам повністю з нуля розібратися в TikTok і досягти своїх цілей в підписниках і, саме головне, в продажах. Записуйтесь, пишіть в особисте в телеграм-канал, всі посилання будуть в описі цього відео. І наступне, що просто виводить, коли ви представляєтесь. Я такий-то, такий-то, займаюсь тим-то, тим-то. Та плівать в Тіктоці, хто ви і що ви. Чим більше ви будете мількать в кадрі, тим краще. Чим більше ви ваші відеоролики будуть потрапляти в рекомендації, тим краще. А хто ви і що ви, якщо людина захоче, вона перейде в Інстаграм і з вами познайомиться. І ось це найбільша проблема саме бізнесу, що вони от такою фігньою страдають і представляються. Наступне – бізнес путає сценарій. Саме вступ, основна частина і висновок. Якщо вам саме цікава ця тематика, є вже відео на моєму YouTube каналі, де воно за 20 хвилин я розжовую, як же ж бізнесу класно написати сценарій, та і експертам, і так само тіктокерам. Це однакова алгоритмічна послідовність саме для сценарія в TikTok. Наступне – це нерегулярність або взагалі. Ось закину одне відео, а завтра може закину, може ні, а ось післязавтра закину 4, і ось у мене нема продаж. А чому у мене нема продаж? Тому що у вас нема регулярності. І ось бізнес чомусь також думає, ось коли буде товар, тоді повізнімаю, тоді і закину. Ось закину там 10 відеороликів, а потім неділю нічого не буду робити і буду ждати продажів. Ні, в Тіктоці так не працює. У вас повинна бути регулярність, один і той ж саме приблизний час публікування відеороликів. Кожний день, якщо це по одному відеоролику, ви публікуєте, щоб алгоритм зрозумів і давав вам вашу цільову аудиторію і більше-більше переглядів. Тому що чим більше у вас буде відеороликів, цільових відеороликів, тим більше у вас відповідно буде переглядів. Якісніші відеоролики набирають більше якіснішого перегляду. Якщо у вас є можливість як бізнесу робити 2-3 відеоролика кожен день, робіть 2, 3, 4 відеоролика, ну не більше 5. Рекомендую саме для бізнесу та експертам.
Але вони повинні бути якісні. Тому що якщо ви не вмієте робити, то ви таким говном запесимізуєте просто свій канал. То краще робіть один нормальний, ніж 5, ну, просто лиш би вони були. І ось тут потрібно, найголовніше, це наступне, вибрати для бізнесу свою нішу і свою піднішу. Що це значить? Саме ніша – це глобальна саме продаж, наприклад, автомобілів. Да? Візьмемо продаж автомобілів. А ось підніша, які автомобілі? Елітні, середнього класу, нижчого класу. Ви просто перекуп і на українському ринку купляєте, продаєте. Або ви привозите за кордону, або ви, наприклад, обслуговуєте, або, ну, може, ви привозите з Америки, ремонтуєте і також продаєте. І ось це є підніші. Ось чим вужчу ви візьмете цільову аудиторію, тим краще ви там можете просуватися і стати саме топом в цій сфері. А до топів якраз підписуються і замовляють ваші услуги найпершими. І для бізнесу найголовніше. Ви краще навчитесь вести свій TikTok, заплатіть за навчання однократно, а потім все життя заробляйте безкоштовно, поки є органіка. У вас залишилось не так багато часу до кінця 2023 року, тому що далі йде монетизація. Монетизація вже буде обрізати перегляди і частково буде TikTok ставати таким, як Instagram, що тільки за гроші буде просувати ваші відео. І зараз у вас є можливість розвивати свій бізнес в TikTok повністю безкоштовно. Раз купили курс, навчилися і заробляйте свої кошти. Якщо саме цікава вам ця інформація, підписуйтесь, ставте лайк і записуйтесь на курс, який вже стартує в цьому місці. Па-па!